Друзі, всім привіт! Сьогодні я зі своїм братом продовжуємо виживати на карті Зомбі Апокаліпсис.
Всім привіт, друзі.
Якщо ти не бачив попереднє відео, посилання буде в описі або в підсказці зверху. Сьогодні ми будемо виживати. У нас почався другий день. Зомбі біля дверей, у нас мало хп, їжі немає, взагалі нічого немає. Що ми будемо робити, Діма?
У мене є пару їжу.
Дай мені поїсти, я хочу їсти.
Нью-Йорк. Пише тут Нью-Йорк.
Це ти написав Нью-Йорк?
Да.
А, у мене одне хп, не бий, не бий. Дай мені їжу.
У мене, у мене половину хп.
Дай мені їжу.
Ну, треба пожарити.
Нічого, давай так я з'їм. О, о. О, який смачний стейк. Йой.
Це стейк.
Пішли. Пішли. Дивіться, що тут є.
А маленький зомбі.
Маленький зомбі. А!
Мене мало хп. Та поможи.
Давай, давай, б'ємо, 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 б'ємо.
Є. Мене мало.
А, він мене нас... Він нас двох замочив.
Я помню, куди йти. Ти де?
Іду. Вау, як тут гарно.
Ти де?
Такі гарні будинки. Давай, пішли туди.
Я помню. Я помню, куди йти.
Я теж пам'ятаю, пішли. Я йду за тобою.
Почекай. А де ти?
Ти що? А, це попугай. О, я тебе бачу.
Нью-Йорк.
Я тебе бачу. Я тебе бачу. О.
Я помню.
Я ззаді тебе. Бачиш мене?
Ага.
Пішли, пішли.
Я, я помню.
Давай сьогодні підемо в нову локацію, подивимося, що там є. Але нам спочатку треба меча, треба знайти зброю.
Пальничка. Пішли у цей, у цю хату, тут знайдемо щось, поки ще зомбів нема.
Давай. Давай знайдемо. О, це що за зілька?
О, їжа, їжа, тут їжа.
Це зілька регенерації. Класно.
Я, я їжу знайшов.
Красава.
О, хліб. Та вкрав.
Так. Це не треба, мені цього не треба, не треба. О, хліб. Як його взяти? О.
О, смолоскип, щоб... Нам треба смолоскип, щоб освітити, щоб зомбі не спавнилися.
Да. Це що таке? Це кар...
Це отруй, це, це отруйна картопля.
карта. Окей, викидаємо її. Нам треба зброю. Возьмемо це з собою.
О, о, сімочки, може город посадити. О, ще одна їжа.
О, яблучко. Хліб.
О, у нас буде дерево і на шашенці.
Книжка. Що це за книжка? Будемо щось тут писати. Тако, да?
Ні. <laughs> Окей, пішли далі.
О, ні, треба.
Йдемо шукати зброю.
О, їжа, їжа, ще їжа.
Я йду шукати зброю, бо нам треба зброю, якщо ми хочемо вижити, і якщо ми хочемо піти в нову локацію, нам потрібна зброя, щоб бити зомбі, щоб їх мочити. Так, це тут, де ми були. Йдемо в інше місце. Давай вже підемо в нову локацію. Ходи сюди до мене.
Ще взяти.
Виходи, ходи сюди, Діма.
Дай візьму наші, вс- дай візьму віші.
Тобі треба твоїх речей тих? О, кірка.
Так. Бо тут ще є їжа. О, зомбі.
О.
Зомбі пропали.
О, це добре, що зомбі пропали. Йдемо подивимося, що тут є. А, ні, є зомбі тут. А. На. На, на, на. На, зомбі. На, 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 на. А, що не так багато хп? Я не можу його замочити. На, на, на. Давай, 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 давай. Це в нього скільки хп? Ну що, мільйон хп?
Безкінечність.
Ура, я замочив його. А, ще один тут багато зомбі, Діма. Я тікаю звідти. Де ти є? Ходи зі мною. О, зомбі з мечом. Йо, як він сильно б'є. Гори, гори. А де ти є?
Це залізним мечом я йду, я бачу твій нік.
Давай, давай, давай.
О, залізним так само. Зараз його підпалю.
Меч не випав? Е, нема меча. Печалька. Ходи зі мною.
Мене, мене, у мене випав. У мене випав меч.
Желізний?
Ні, ні, походу показалося. О, буде у нас костер, і ми не замерзнемо.
Ходи зі мною.
Нащо ти, с- нащо ти траву викинув? Можеш на город з нею зробити.
Ходи зі мною.
Мен...
Йдемо в нову локацію. Будемо шукати нові локації. Давай пішли, йдемо лазом сюди, сюди. О. Вау, ми ще тут не були, да?
Да.
Йдемо зі мною, ходи зі мною. Щоб ти.
І ту, о, пішли оц- оце чор... о, червоне і біле, то де далеко бачу. О, пішов сюди.
О. О, там черепаха, бачиш?
Да. Все, пішли, я упав.
О. О, сундук. Тут компас є.
Бери, давай.
О, стріли бери і кістку бери, можна.
Тут зомбі, тут зомбі! Бий зомбі! На тобі. На.
І зараз.
А! Воду, воду, воду. О! Я скупався. Я купаюсь. Що у нас тут під водою? Нічого.
Зомбі!
Зомбі в воді?
Да.
Ходи зі мною, йдемо туди, в інший будинок. О.
А де ти, ти де? Ти де?
Тут.
Ай.
Що за пише? What, what are you doing here? <gasps> Ходи сюди. Буде. О, як тут багато сундуків, йдемо дивимося, що тут є.
Ай, за пепі. Коли.
О, топор.
О! Ваші, я знайшов ваші.
І багато їжі.
О, я, я, я кошену броню знайшов.
О, я меч знайшов! Ура! Меч!
А ти просто офігей, що я знайшов. Дивися.
Я знайшов.
Ти що я знайшов?
Ого, а я ботинки знайшов. О, їжа.
Бери.
Тут нема нічого, тут нема нічого, тут теж нема нічого. Гайдем, пішли в інше місце. Зато в мене є меч, ми вже можемо мечом бити цих зомбі. Що це таке?
А я можу скрафтити меч, бо в мене два заліза і одна палка.
О!
Може, щось під картиною є? А ну. Ні, нема під картиною.
А ну йдемо подивимося, що тут є. Може, тут є сундуки зверху на другому поверсі.
Де?
Так, йдемо сюди. Вау! Знову книжка, але я книжки ці не хочу читати. Йой, це що таке? Це десь. Подивись, що там є. Якась вода з рибами.
Ага. О, давай ми візьмемо рибу, щоб у нас риба жи- жила, та й би замочимо, та у нас буде їжа. О, книжка.
Бери все, що бачиш. Я йду на третій поверх, подивлюсь, що тут є.
А що тут пише? Хочу прочитати.
Так, що тут у нас є? Мені треба.
То discover has gone you the of.
Хоп. Що тут пише? Вау!
Я лиш трохи розумію.
Вау! Вау, тут сундук є. Тут ще одна книжка, я не хочу їх читати. Йдемо далі.
О, на третьому поверсі щось є. Тут ще є третій поверх є.
Будемо без книжок виживати.
Тут, тут є три поверхи. Пиши цей третій поверх.
Тут є чотири поверхи, тут дуже багато поверхів. Так, я хочу їсти.
Серий.
Поїмо. Нам треба їсти, набиратися сил, щоб ми мали силу мочити зомбі. О, ще їжа.
О, зілька. Все. Ми можемо мочити зомбі.
О, тут.
Тільки мені треба більше хп.
Ні, я тут. О, тебе бачу тут.
Я йду на ще один поверх вище. Це вже, виходить, п'ятий поверх чи який. О, тут вже видно.
Ні, я на п'ятому поверсі ще лутаю.
Тут же, тут же все видно. Ще один сундук, книжечка. Не треба мені цих книжечок.
Прочитай, може, тут якась підказка, як вижити. О, сундук. О, книга.
Саменькі будемо.
О, книга.
Будемо саменькі виживати без книжок.
Бери ці книги, може бути підказка якась велика.
Будемо без книжок виживати. О, я на самому...
О!
Я на самому верху.
Я знаю, що знайшов.
Що ти знайшов?
Я знайшов яй... яйце кури. Яйце курята.
Вау! Диви, що я знайшов, ходи до мене. На самий верх. Десь дай я зараз щось запустю, я фейерверк зараз запустю.
Іду.
Вау, тут вогонь є. Тут. О, паличка. Блін, в мене мало хп. Чому в мене хп не збільшується?
От піду, що хоча б один зменшиться, та й що там воно не буде збільшуватися.
Ти йдеш на самий верх, ходи на самий верхній етаж. Зараз
О, я, я, ї, я їжу знайшов.
запустимо феєрверк.
Я їжу знайшов. Очі... О, я ще знайшов їжу. Ми це ростом.
Так, у нас тут вогонь сиде, якось можна пожарити.
У мене повний інвентар, треба сундук скрафтити.
О, у мене там жариться м'ясо. Я поклав до м'яса, нічого собі, так можна було, я не знав.
І сюди на самий верх.
Да, ходи на самий верх.
Ой, тут. Це те.
Давай, ходи сюди. Отут, бачиш?
Те. О. Ти слутав сундук цей?
Давай запустимо фейерверк, давай.
Ти слутав цей сундук?
Да, да, да. Давай, один, два, три. Вау, бачу?
Да. Та читай ці книжечки.
О, дивись, я пожарив м'ясо. Ходи сюди, десь тут можна жарити м'ясо. Бачу, треба трошки почекати. У мене вже є чотири жарених м'яса. І ще в мене є компас. Ого. О, диви, ходи сюди, що я хотів тобі дати. Диви, що в мене є.
Ти що це таке? У мене повний інвентар.
М- Зачарований. Бачу.
Воно що десь? Воно льотохід два пофарбований два. Вау.
Вау. М'ясо. О, м, яке смачне м'ясо.
Три защити він має, він має три защити.
Нічого собі, я тобі дав палички, щоб ти скрафтив собі
Я йду скрафтю залізний меч.
желізний меч. Десь там палички ззаді тебе.
Оцей сундук.
Ти хочеш брати палички чи ні?
У мене повний інвентар взагалі-то.
А чого ти повний?
О, м'ясо пожарилось.
О, клас. Все, можемо йти звідси.
Подивися, подивися на низьку. Подивися на низ, як високо. У мене голова крутиться.
Да. Ого, у мене теж. Давай йдемо на самий низ, йдемо шукати зомбі, йдемо валити зомбі.
Ні, мі- давай, давай ще йду. Ти всі. Ай!
Я йду спускатися на самий перший поверх. Йду шукати зомбі. Вау, тут такі сходи класні. Спускаємося, спускаємося. Ай, мене одне хп.
О, стріл.
Чого у мене ХП не додається? <gasps> Я впав! Я розбився. Капець.
У мене теж мало хп.
Так, я йду. Тут зомбі вже є. А, а, тікаємо, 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 тікаємо. А.
Ти помниш, куди я йшов?
Да, я знаю, де та будинок, я зараз знайду.
Ой, тебе бачу, бачиш на висоті?
О, да, бачу я тебе. А, тут дуже багато зомбі. А.
О, в мене дуже мало хп.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Ой, бачу, де ти по... Де ти... Де ти розбився.
А, тут зомбі, Діма. Тут зомбі.
А, мене самочив зомбі.
Тут зомбі! Мене теж замочив зомбі. Що це таке? Чому мене так нас мочать зомбі?
Ти де? Ходи, ти... Ходи со мною, ти помниш, куди я йшов?
А ти куди хочеш йти?
Я помню, куди я йшов. О! Підштовхни цей зомбі у... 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 Підштовхни цей зомбі оцю тась. Кине на нього. Давай, о, перший полетів. Давай, давай ударяйся.
Ота що, що, що вони у
Та-да-да-да.
США не спатали, бо тут якась є дирка. А, в мене зомбі.
Ага. Я...
Бери!
Все, я вже тут, де наші речі. Я забрав всі речі. І такі мене...
Е, ходи до мене.
Йой, а що в мене так?
Допомога мені треба. Мені треба допомогу.
А де ти є?
Я саті тебе, то то, та, та, та ми спочатку, коли перший раз, то то, е, перший раз, коли бо, е, зайшли у цю гру, я був на цьому базі. А, мене самочив. Я не люблю.
Вау, як в мене багато речей. О, тут зомбі. На тобі, на тобі, на тобі, на, на. У мене є меч, а тебе його нема. Ха. Йой, тут багато зомбі, я тікаю.
Ти піти, ти підібрав мої віші.
Не всі, бо тут зомбі мене б'ють. На.
По тебе, по тебе повний інвентар.
О, тут три зомбі, ще цей маленький. Він самий більше мені не подобається. Він мене. А, замочив почти. Тут три зомбі у мене. Ох, ти що, я тікаю, я тікаю, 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 тікаю. А, як він біжить зі мною.
Паша, я не помню.
На тобі.
Бачиш?
На. У мене Д Х П. А, мене замочив зомбі.
Це якась тяжка битва.
Дуже тяжка битва, нас мочить зомбі. Де ти є, Діма?
Я на цьому, я на цьому, де тут прапор США намальовано.
Це де?
Ось та і ти, і ти, ось та є. Який пік? Я не пам'ятаю, який пік.
Так. Йдемо назад за своїми речами. Мені треба вернути свої речі. Іди, Діма, за своїми речами у ту хату. Поняв куди?
Я не пам'ятаю кута.
А де ти є, Діма?
У мене два хп, я на цьому, де тут прапор США. А в мене половину хп.
Так, мені треба вернути свої речі. Давай, йдемо шукати їх. О, фух, все, нема тут зомбі. Ура! Ура.
Покажи, кута пік ходити.
Так, що в мене так багато речей? Раз, два. Раз, два, три.
Так, в мене дуже багато непотрібних речей. Дуже багато.
О, тут багато спадуться. Мене зомбі замочив.
Так, де ти є? Мені треба тебе знайти. О, вже сонце появляється!
Воно що?
Ура!
Так.
Так, якось акуратно треба злізти. Фух. Давай, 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 давай.
Оце ти тут трикутник то гори ногами сидить.
Окей, я йду туди.
Я тут си... я тут сидю.
Йду я до тебе.
А хоч тобі подарок дам?
Чекай, в мене тут зомбі. На, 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 на тобі. Тікаємо, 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 тікаємо. А. Пам.
Я не зомбі замочив.
Фух. Ідем, давай я тут почти. А, тут пастка. А ні, не пастка, зараз виберу звідси. Давай, давай, давай. А, я застряг. О, є.
Такі зомбі!
Все, я тут, де цей трикутник. О, я тебе бачу, тебе ловить зомбі. Тебе маленький зомбі ловить. А, давай, давай, мочим, мочим їх, мочим. На, на тобі, на. На, підпалюємо тебе. Гори. А, куди меч я викинув? Куди я меч викинув? У мене меч згорів. Ні, зомбі взяв мій меч. А, <laughs> зомбі всі мій меч взяв. Фух, все, я вернув свій меч. Де ти є?
Я, я тут, коло, коло, ко, який ми вибери саму першу хату.
Ти в цій хаті?
Так. Де тут то... Я сорів. Я не люблю, що мені так робить.
Все, ходи в цю хату. Ходи в цю хату і будем тут сидіти.
Та що це таке, мене щось переключається, коли я йду прямо. Та що це таке? Що то стало переключатися?
Так, все, нам треба закінчувати цю серію.
Так швидко.
Тут уже, уже
Ми навіть вісті свої потеряли.
ми вже прожили ще один день. Фух, давай. Дякую, друзі, за те, що ви подивилися це відео. Ми прожили ще один день в цьому зомбі-апокаліпсисі. Там Діма зліва сидить, <laughs> щось там копає. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Якщо чекаєте продовження, пишіть в коментах. Всім, всім, всім пока!